Вода забирає людські життя. Період з десятого по тринадцяте серпня Де Ес Ен Ес зареєструвала три нещасні випадки на водоймах Прикарпаття. Трагедії трапилися у Івано-Франківській, Долинській та Старобогородчанській територіальних громадах області.
У Долинській територіальній громаді з місцевого потічка в селі Оболоня вилучили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. В селі, в селі Старі Богородчани Старобогородчанської територіальної громади рятувальники дістали з річки Бистриця Солотвинська тіло місцевого жителя тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. І в селі Вовчинець Івано-Франківського району з річки Бистриця Надвірнянська рятувальники дістали тіло чоловіка та передали працівникам поліції. Наразі особисті дані даного чоловіка встановлюються.
З початку року на водоймах області загинуло тридцять двоє людей, з них троє діти. Ще четверо надзвичайникам вдалося врятувати.
З метою недопущення випадків загибелі людей на водоймах області активно проводиться, проводяться рейди на берегах водойм, яких вже проведено з початку року близько двохсот. Проте, як бачимо, не всі дослухаються до порад рятувальників.
Рятувальники вкотре нагадують про важливість дотримання правил безпеки під час відпочинку на воді. Особливо радять уникати плавання під впливом алкоголю. Лілія Буцяк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.